Як відновлюється Україна після масованого удару і заяви президента Зеленського?
Наша зброя – це
Продовжуємо
Єдині новини.
Слава Україні! Доброго ранку всім, хто разом з нами о цій порі.
І перейдемо до питання, яке турбує всіх українців. Чи чекати на підвищення зарплат у 2023 році? Дочекайтесь, буде цікаво.
Можливо, до нашого керівництва можна таке питання ще теж поставити. Ну, а наступний випуск ТСН дивіться вже за годину об 11-й. Все буде обов'язково Україна.
Сьогодні день безробітних, так?
Я хотів сказати, це був останній ефір Соломії Вітвіцької.
Ну, сьогодні день безробітних, нормально.
Обов'язково.
Переможемо, відбудуємо.
23 в Україні. Продовжуємо марафон. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сеник. Добрий вечір.
І традиційно розпочинаємо випуск із випуску новин.
Молодшого лейтенанта.
Що ж, друзі, вітаю вас вкотре. Ну, добігає вже, так би мовити, кінця наш сьогоднішній денний марафон, присвячений Дню Соборності України.
Далі зустрічайте Ольгу Нємцеву та Максима Зборовського. Вони переймають ефірну естафету. Колеги, вітаю вас. Про що піде мова у цій інформаційній годині? Бачите, я вже трішки втомилася.
Ну, нічого, ще трошки, принаймні екватор нашого робочого ефіру пройдено.
На цьому у мене все. Ефір марафону продовжить Анатолій Єрема. Бережіть себе.
Слава Україні! Що ж, друзі, ми продовжуємо стежити за тим, що відбувається в повітряному просторі України.
Ми обов'язково переможемо.
Марафон «Єдині новини» продовжується. Команда каналу «Рада» з вами до 6 ранку. І далі в ефірі Олена Ніцевич, Олеся, перепрошую, господи, Ніцевич та Вадим Колодійчук. Колеги, вам слово.
Спасибі за насичений підсумковий випуск. Відпускаємо вас, колег, до наступних зустрічей.
Ну, а далі у нас підсумковий випуск новин «Єдині головне» з Олександром Васильченком. Тож передаю йому слово. До зустрічі.
Загальнонаціональний марафон провідних телеканалів нашої країни «Єдині новини ЮА разом» продовжує команда телеканалу «Рада». Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. І почнемо одразу з добірки новин.
Я вітаю вас. Останні новини на 16:30 в марафоні. В ефірі зараз працюють команди «Фактів» та «Вікон».
Для того, щоб зрозуміти, як обстанівка, про що говорять хлопці.
І в Києві, і в містах по всій Україні.
Пані посол, на жаль, увірвався зв'язок у нас з пані посол. Пані посол України у Канаді Юлія Ковалів була у нас на зв'язку. На жаль, я прошу пробачення за непередбачені якісь труднощі зі зв'язком, але головне ми почули.
Навчаються під керівництвом інструктора Джека, колишнього морського піхотинця американської армії.